А знаєте що? Розбиратися у всьому е, це досить складна справа. Трохи розуміти так. І коли у тебе там приватний будинок, коли ти працюєш, коли ти хочеш, щоб в ньому було все класно, але ж не у всьому розумієшся, то дивись мене, я тобі скажу, я зі своїм досвідом вже трохи розумію, що робити з будинком, з, чи- з приватним. Сьогодні е, треба було зняти АГВшку там і перевірити, не травить чи газ. Тож, якщо ви не знаєте, як перевірити, як травить чи не травить газ, дивіться далі. Якщо ви опинились в такій ситуації, як я, коли ви не знаєте, що е, це за кран, е, знаєте, що тут е, газ, то ні в коєму разі не порушуйте правила безпеки. Що саме? Провірити, чи йде, чи він травить, чи ні, мильною водою отакою, да? Отак. Ні в коєму разі не треба підпалювати сірники і провіряти сірниками. Ні. Тільки мильним розчином. І так, відкрутили. І знову таки провірили. Треба зробити бульбашку, щоб якщо воно травить, то воно надує її. Ні. Все добре, але якщо перевіряти сірниками, то може статися, ну, деяка кака. Так що я рекомендую отак. Скажу одне, що я все життя прожив у квартирі і навіть не розумів, що робити, якщо буде дім приватний. Але з дружиною ми колись його купили і почали. Я коли зайшов в цей дім, я сказав: о, та тут роботи на, на, на все життя. Так воно і є, але воно приємно робиться. І ще хочу сказати одну річ, що я вже не хочу в квартирі жити. Свій дім – це такий кайф. Побачимося.